Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і в нас сьогодні початок нової історії, тому що я переїхав в Японію. Звісно, звісно ж, в Японію переїхав. Е, як бачите, їжу ось... Мене поліція переслідує за що? Взяв я, коротше, маздьонку таку і знайшов пац- пациків, одних там таких прикольненьких, і вияснилося, що тут збирається справжня тусовка, пацани будуть ганяти по трасі. Ну, звісно ж, довго не думаючи, я там трошечки потусив, познайомився з деякими хлопцями і захотів прокататися на їхніх машинах. В принципі, пацани не проти, вони бачили, що я нормально себе відчуваю на дорозі, їжджу нормально, непогано так. Тому вони, звісно ж, согласилися. Сьогодні на чому я буду їздити? Ось у нас стоїть чотири тачки, на яких я сьогодні буду ганяти. Звісно, Nissan джі ті ар Nismo, Nissan триста, зет чотириста Nismo, Nissan G... Ой, це Nissan джі ті, Nissan тридцять два, короче, Skyline тридцять два і Supra. Звісно ж, на таких тачках просто в одне задоволення. І хочу почати я, звісно ж, з Нісанчика. Тому поїхали. Виїдемо тут на трасу. Ну, блін, якщо пацани дозволили, то значить можна поїздити, поганяти. Блін, ну він уже звірок. Добрий день, товариш поліцейський. Я не по вашу душу. Блін, а він так непогано набирає. Тут тридцять можна, але... Вай, чітко. Е, а що тут перекрили дорогу? Дядь, пропусти. Давай, пропускай. Я, я не пойму. Ах ти ж, гадьониш. Блін, мені наче Nissan цей царапати, диви. Давай, уїжджай звідси. Що там, не може наверх піднятися чи що? Так, треба, значить, назад зда... Блін, і назад не здати вже. Ладно. Давай, уїжджай звідси, алло. Клас, застопилися. Еу, ти чо? Короче, потихесенько так прошкреблю, прошкраблюсь якось між ним і проїду. Так, погнали. Там пробка позаду нас, ну нічого страшного. Зараз у нас все буде по кайфу. Так, поїхали. Виїхали на трасу. Не порушуємо, звісно ж. Ну, ми ж чисто виїхали потестити тачку. Тачка непогана, в принципі, я так скажу. Мені з перших метрів прям подобається, як вона різко так стартує. Так, копи, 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 копи. Я думаю, що вони нас не доженуть. В принципі, мені дали добро на те, що можна розганятися, того погнали. Ух, і звірюка! Зря давали добро!
Точно, що зря давали добро поганяти. Недовго пісня грала, недовго фраєрок танцював, як то сказати. Е, що у нас з цим? Ну, не дуже й страшно, в нього там, в принципі, колпак відпав просто. Бампер зніс, ну і порог. А в мене, звісно, печалечка. Фари розбив задні. Колеса немає, блін. Передок теж вже в тоталі ще. Ладно, приснилося. Як присниться щось, хоч бери плач, як то кажуть, да? Ладно, не... Щось в мене такий сон був поганий про те, що я сьогодні виїжджав на цій тачці і відразу впиляхався, тому буду акуратно тут виїжджати на трасу. Акуратно виїжджати на трасу, да, акуратно. Все, вона вже... Да, акуратно виїжджати на трасу, коротше, буду. Сильно там не буду ризикувати цією машинкою. Тому що мені її ще власнику віддавати. Вроді не запалили мене поліцейські. Так, японські поліцейські, звісно ж. А, мене вже преслідує поліція? В смислі? Яким чином? Все ж таки мене преслідують, значить треба валить по-биренькому звідси. Ну, поїхали, блін. Я тут пару днів поганяв по цій трасі, скажу відразу. Типу, ну, пацани мене попереджали, що дадуть тачку, типа, тільки проїдься по цій дорозі, подивися, деякі пере... ці, е, деякі тут знаходяться повороти, щоб я, типа, знав, куди мені повертати, а це вже за мною. Але вони мене не доженуть. У мене тачечка просто бомбічна. Ну, не іменно моя, а... Клас! Ну де ти тут взявся? Ну де ти взявся просто? Ні, ну я ще... А, я їхати не можу, все, клас. Приїхали, блін. От вам і джі ті ар. тридцять другий. Ще можу завести? А, запускається. А їхати не можу, все. Я приїхав. У мене кардана немає. Ладно, джі ті ар поламаний. Значить, будемо починати з легенди. Супри. Хо-хо-хо. Оця легенда дає жару. Ой, тільки, тільки не треба сразу, ну, якби, тільки виїжджаю і в стовп. Я то можу, конечно. Так. Виїдемо з цієї сторони. Сподіваюся, тут ніхто не буде мені заважати.
Виїжджаємо. Надо показати стрітуху, давай. Супра, я вірю в тебе. Я знаю, що на Супрі можна стрітуху показати. Головне не зловити. Ох. <laughs> Дрифтує прям, йо-моє. Прикол. Дядь, уйди, дядь, уйди. Уйди. Що оцей, блін, зі своєю мусоркою. Так, ладно, якщо мене вже ловлять, я, я правда не знаю, походу на камерах десь спалився чи що. Добре, що в мене фальшиві номера. Підставні, типа, ніхто не узнає, чия це тачка хоч. Так, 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 так. Нормас. Тримав. Давай, Супра, живи. У-у-у! По Японії, ёпта, двісті. Ай-яй-яй-яй-яй. двісті чотирнадцять. Йо-майо, я вже спідак положив давно. двісті тридцять п'ять. Ні-ні-ні, краще буду тормозить, краще буду тормозить, чесно кажучи. Не хочеться розложити таку супрочку. Блін, ну це прикольно, конечно. Так, з'їжджаємо, типа ми тут вообще не знаходилися на цій дорозі. Сподіваюсь, менти ще всі не получили мою цей, орієнтировочку. Так, що у нас тут? Е, по-моєму, направо треба. Потім наліво, направо знов. І десь тут має бути заїзд на... А, во-во-во, бачу, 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 ось заїзд. На естакаду цю знов. Так, ну що, попробуємо зараз дати жару. Супра все-таки може. От що я скажу. Супра прям так непогано несеться. Давай, давай, супрочка. Ух, ух, блін. Все, спідак положений. Біля мінтів прям. Та що ви робите? Що ви робите? Блін, взяв, виїхав на мене, ну. Він точно такий же стрітовик, як і я, блін. Що це за діч? Це його двері, да, це його двері. Може я ще спасу тачку, а ну. Ні, ще спас тачку. Еу! А куди він тікає сразу? Чуєш, він мене підставив і тікає. Диви. Дядь, іди в сторону. Нормально? Це нормально тільки що було то, що відбулося? Короче, в Супру щось уже почало водити вправо. Ой, вліво, точніше. Тормозим, тормозим, тормозим потихеньку. Так, краще я з'їду. Зараз її запаркуємо. Блін, походу я на бабки трошки влип. Прийдеться тепер мені Супру відновлювати. Ей, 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 ей. Так, нормально, затормозили.
Ні, ну ви бачили, він тупо вилетів переді мною. Давай, в сторону. Хорошо, що менти кудись уїхали просто. Не за мною погналися. Та Супра, держись. Та, звісно, я ушов від поліції, чуєте, мені пише. По-другому і не могло бути. Так, попереду бачу знов мінтяри. А я прямо. Ха-ха. Да-да-да-да-да, давайте, ловіть мене, якщо ви знайдете мене ще. Так, щось Супру так носить. Ні! Блін, нас занесло вже. Я цього разу ловив-ловив її. Ого. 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 А що з ним сталося? Чого він так... Що він так підняв? А, я поняв, він цю штуку врізався зверху. М-да. Так, ГТР. Ще один із ГТРів. Нісмо. Як ти себе покажеш на цій дорожі? Дорозі? Блін, ну звучить він чітко просто. І управляється вроді непогано. Даже краще, ніж тридцять другий гетер. Ой, звучара! Ой, демон! Реально демон просто. Не-не, мені стрьомно так їхати прям. Ой, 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 ой. Приїхав, блін. Доїздився. Ладно, приснилося. І це приснилось. <laughs> В стоп залетів, блін. Не, ну гетер прям бешеный. Не, гетер реально бешеный. Так, ладно, мені треба доїхати до центра города. Діла порішать на цьому ГТРчику. А потім повернути його власнику. В сраку. Так, тільки я не пам'ятаю, мені треба тут... Ні, мені здається, тут нікуди не потрібно уходити. Їдемо прямо. Ні, ну він прям дає шашкувати, прям відразу так тільки бам-бам, це все. Шашечка закрита. Тримайся, тримайся, тримайся. Ну. Ні, гетер топ. Гетер топ. Просто двісті, триста щас. Куда, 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 куда? Не вилітаємо на мене. Та ти шо? ГТР, мама родна, що ти робиш? Клас! Клас! Оце я попав!
Оце я попав тільки що. Ще й прям до ментів під'їхав. <laughs> А що так получилося? Тому що тут на дорозі, блін, з'їзд ось такий. Я злетів просто, он, на стовбі валяється мій бампер, валяється все моє. Да. А він ще їде? А ні, він уже нікуди не їде, блін, жалко. Так, Nissan за чотириста Nismo. Звук непоганий, кстати. І прям дає дрифтить, ніфіга собі. Прикольно, задній привод, значить, у нас. Не, звук вообще в Nissan просто офігенніший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не, ну по звуку він прям жарить. А от по скорості, конечно, трошечки повільніше, ніж Гетер їхав. Ну, звук чіткий, звук прям рве. Малишка рве. Не, ну це класно. Дядь, уйди в сторону. Не бачиш, яка машина їде, чи що? Ой-ой-ой-ой-ой, стіночка, стіночка, тримаємося, тримаємося. Дорогенький, тримаємось. Ну, двісті з чим-то. Тільки мене щось вліво зносить прям жорстко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нічого не можу зробити, чесно. Блін, старався вижити, <laughs> старався втримати цей Nissan, але, блін, він нестримний, реально. Да. Клас, аж така полочка взяла, отчехлилася, блін, в последній момент. <laughs> Ой. А ще заводиться чи ні? А ну? Ні, все, Nissan дохлий. Ну, в принципі, як і я, я там точно не вижив, там уже каша з мене. Але ні... Аж двигатель внутрі, в салоні, йо-моє. Оце прикольно розложив, звісно, тачку. Да. Непогано так розложив, чесно кажучи. Автобусу, понятне діло, ніфіга. Ну, як сказати, поганяли на стрітових тачках, можна і попробувати на нормальних, адекватних. Я щас на свої поганяю, ну, на ці, що я в Японії ганяю, купив собі маздьонку шестерочку. Вообще кайф. Давай, дядь, ти зі мною хочеш ганятися чи що? Давай поганяємось. У мене щас спорт режим, блін, стоїть. У-у-у, карабасик в спорті, серйозно? Але така м'ягесенька машинка прям вообще топ. Не чувствується цих вибоїн, нічого собі, просто чилиш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, вообще йде, як, не знаю, в космос улітає. Так, і яка в неї максималка? А ну, давайте. Пишіть в коментарях, цікаво дізнатися, хто все ж таки здогадається максималку цієї тачки. А, як хорошо, що вони всі ушли вправо. На, прям водійською стороною, блять, конечно. А якою ж ще треба було туди завалюватися. Чітко. Чітко залетів. Все. Двигатель? Двигатель хана. Як і тачки, в принципі. А що там, поліція буде до мене під'їжджати, ні? Ну да. <laughs> Під'їжджають такі спокійненько. Даже мигалочки не врубають, бо знають, що я вже нікуди не втічу. Я тут реально не живий, все. Мене заквасило між цим салоном. Ой, поїздив, короче. Тут, короче, мені пацани знайомі в Японії дали поганяти на своїй тачці. Короче, з Германії її приганяли, тут же її чіпанули, все зробили їй. Сказали, що це демон просто в шкурі вовчій. В овечій навіть шкурі. Просто подивіться на цю троєчку. Ну, мінти ззаді, конечно, наверное, офігівають. Жесть, да? Але їздити ми будемо саме вночі.
A few moments later.
Ну і, конечно, на нашій любимій трасі. Ух, блін, ну, чувствується, що якщо я зараз тапочку дам в пол, то тут прям буде максимум, що вона може видати. Там, по-моєму, вони казали, в неї немає ограничителя. триста, вона їде тільки так. Тут щось е, приблизно тисячу з чим-то сил. Ну, якщо я зараз дам в поляку, я думаю, ви відчуєте, наскільки вона потужна, ця B M W. А чо всі зупиняються щось? А, тут аварія якась чи що? Ні, вроді не аварія. Так, ну що, будемо давати в пол? Тільки я думаю, що в пол ми будемо давати ось тут. Поїдемо зараз через верх. Зупинимося потім, я як дам жару на ній. Ух. Блін, ну ця беха просто топ. Я знаю, що мені багато яких машин подобається, типа, що як вони ганяють і все остальне, но ця, це просто звір. Так, ну що, готові? Три, два, один. Уф, уф, звучара просто мощний. Мощнейшая тачка просто, дивіться. двісті нафіг. триста буде? До поворота буде триста? Давай. двісті вісімдесят. двісті вісімдесят розложився. двісті вісімдесят розложився. <laughs> Да. Колеса порозліталися в різні сторони, он тормозні... А, чи це не тормозні, це ковпаки, навірно, в цього. Ну да, поліцейського немає. Мене якби вже теж в живих немає, в принципі. Але поліцейського прям вообще в тоталіще. Там розвал, розвал. Он. Да, хорошо, я так ішов, я хотів триста набрати. Ну нічого, можна ще раз попробувати набрати триста.
Five minutes later.
Ну, все як завжди, приснилося, зараз пробуємо іспитуємо. Сподіваюсь, що ніхто нам заважати не буде і ми зможемо розігнатися до триста кілометрів в годину. Пацани казали, що в них виходило. У мене, типу, поки що я ще не пробував. Да, це, звісно, дуже бистра тачка. Щось бусика остановили чи що там. Блін, от як це? Як автобус їде, блін, в двох рядах? Ти нормальний, блін? І як я тут розженуся триста ночі? Щось дуже багато машин, наче для розгона. Мене не доганяють? Ні, здає... А, мене доганяє поліція, клас. Дякую, і так було, не було місця, де розігнатися, тут ще й поліція доганяє. Так, ну я щось тримаюся триста валить, чесно скажу. От двісті спокійно, прям вона дуже швидко двохсоточку набирає. От зараз, оп, там поворот, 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 поворот. Блін, ну ця стрітуха, це просто топ. Оця беха, реально, і звучара в неї. Я не знаю, як вони добилися такого попкорна. Ой-ой-ой, тримайся, тримайся. Ух, хоч не розвалив, блін, а то дуже дорого стоїть. З таким тюнінгом ще й вона конкретні бабки стоїть. Так, ну я вроді як не нарушаю. <laughs> Я йду в своїй смузі, трошки об'їжджаю, правда, машини. Но не, на... не порушуючи. Так, ладно, треба з'їхати з траси, бо я бачу, що походу це мене шукають. Щас, якщо тут буде з'їзд, будемо з'їжджати. Да-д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 а, от сюди, от сюди, от сюди. Ой-ой-ой. Е, неудобненько получиться зараз. Ладно. Якщо позаду нікого. В принципі, їдемо далі по трасі. Ой, ззаді, ззаді менти! Быстро, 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 быстро. Дядя, уйди! Дядя, уйди, мішаєш! У! У! <laughs> Що там, далеко вони від мене? А, ну да, ще й дуже. А що там, подожди, він ще й завалився? А, да, він валився в щось. Ха-ха, лох. Ладно. Не змогли мене догнати. Як би вони не старалися. Так, сюди, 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 сюди валим. Оп, блін, трошки, трошки царапнув машинку. Надіюсь, не сильно. Що там, сильно, не сильно царапнув? Ну ні, не сильно.
Так я втік чи ні? Чи ще вони за мною ганяються? Блін, сподіваюсь, що не будуть за мною ганятись. Можемо розігнатися? Ні, не можем, не можем, не можем розігнатися. Блін, мінти попереду. Тільки не кажіть, що ви за мною оце, а? От зараз я проїду тут спокійно. Ви за мною? Не нарушаємо, не нарушаємо. Ні, вроді не за мною вони. Можна прям біля них вальнуть, все одно не доженуть. Ух, біля автобуса прям на тоненькому було. Жорстко. Так, треба звідси з'їжджати теж. Бля, щось дуже дофіга мінтів. Дуже багато мінтяр. Є тут десь з'їзд, а ну. Що, нема де з'їхати? О, є. Бачу з'їзд. Тільки оця фура мені зараз перекриває його. Чи ні? Ні, тут нема з'їзду, подожди. А, є, о! З'їжджаємо. Бо бачу, мінти на цю трасу виїхали, прям пасуть, наче мене пасуть. Все, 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 ніхто мене не знає де сьогодні. Я тихесенько звалю собі просто. В якесь село заїхали, чи що, блядь. Трошки переїдемо по другому мосту. Тут явно нікого не повинно бути. Ой, давай, триста буде? двісті шістдесят. Давай, триста, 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 есть триста. Тормозим, тормозим, тормозим. Дотормозився. Дотормозився, короче. Мінта задів. Маш... Ну да, мін... ну мінтяру так, не сильно. Походу я його тільки по боковині. Ну да, по боковині, короче, царапнув. А сам, короче, в стовп. І щас от сюди це прям жорстко. А, боль, прям криша. Щас, наверное, розірве тачку. А, ні, даже не в кришу, даже в мою сторону. На! Вай! А-а-а. Жорстко. Жорстко. Да. Ну, я думаю, що... Ну да, я не вижив. Е, точно, що не вижив уже. Тут уже що не говори. Виживанням не попахує. Ви ніколи не здогадаєтеся, що я знайшов в Японії. А, ось таку малишку. Е, я не знаю, яким чином її японець собі завіз, але в нас сьогодні є можливість на ній поїздити. Звісно, це Таврія. Хе-хе. ЗАЗ Таврія Нова. Так, ну що, давайте, поїхали, виїдемо зараз на трасу. І подивимося, що вона може тут. Ну, якщо ви чуєте, там турбінка не просто так свистить.
Да, походу вона щось да може. Ну, зараз подивимось, зараз дізнаємося, на що цей відрольот способен. Я думаю, що японцям що не попаде в руку, блін, а все буде якесь заряжене, тюнінговане, мощне. Так, де там виїзд на трасу? Нам треба виїхати срочно і, і попробувати цю машинку в ділі. А, а, ой-ой-ой, стоп, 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 стоп. Сподіваюся, що мене не, заш... не оштрафують, якщо я тут розвернусь на перехресті. Ну, як бачите, вона буксує бодренько. Так, здається, ось тут. Да-да-да-да-да-да. Ось тут у нас виїзд на трасу. Так, ну це, мабуть, не за мною. Я дуже на це сподіваюся. Е, подожди, це не виїзд на трасу? А, ні, виїзд на трасу, ось він. Так, ну що? Таврія, покажи, на що здатна. Все, жму газ в пол. Поїхали. Ага, нажав газ в пол. Тут якась аварія, як завжди. Тільки виїжджаєш на трасу, тут якісь аварії, блін, рандомні відбуваються. Що, блін, з'їдь? Йо-моє, що ти виїхав на мене? Алло! Алло, дятел! Блін, Славуту понеш! Ну клас! Взяли мені машину, побили, блін. Звісно ж, не мою, і тут ще й запчасті фіг найдеш. Прийдеться діда просити, щоб він їхав, шукав. Ну що, перший раз нам там все приснилося, тому що мене почали, блін, доганяти поліцейські, ну, навіть не було шансу нікуди втікти. Зараз попробуємо другий раз виїхати все ж таки нормально на трасу і попробувати нашого іспитуємого. Так, здається, ось тут у нас заїзд. Так, ось... А, стоп, це під кирпіч. Блін. Так, е- ну, дуже сильно сподіваюся, що нас не побачили мінтяри, які ось попереду стоять, що я там під кирпичик заїжджаю. Так, хорошо, десь отут має бути заїзд. Ось тут, так, ось він. Є, знайшов, блін, а хоч, хоча б зараз знайшов цей заїзд. Тільки ж не дають, блін, виїхати, тільки виїжджаю, сразу ловлять. Так, ось нам наш поворотик. Блін, ну диви, ну от тільки виїжджаю, відразу мінти. Бачили тільки, що зверху там були е, поліцейські? Ну, сподіваюсь, зможу, давай. Таврія, давай! Жму прям в пол, щоб ви розуміли зараз. Ой-ой-ой-ой, турбінка надулася, диви, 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 сто п'ятдесят. Спідак положений! Положений!
Клас! Оце положив. Не тільки спідака, а положив і машину, як то виходить. Ну і себе, звісно ж. Да. Розвалив цей ексклюзивчик в Японії. І особисто я його розвалив. <laughs> Більше ніхто. Да, ну це, звісно, прикольно дивиться. Дуже прикольно. А ти куди? Коротше, мінти живуть своїм життям. А, якщо вам сподобалася серія з подорожю в BeamNG Drive в Японії, напишіть, будь ласка, коментар. Я ще постараюся щось засняти, якісь прикольні моментики будуть. І, звісно ж, будемо ганяти по хайвею. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою BeamNG Drive, і до нових зустрічей.